Всім привіт! Ви на каналі IgroDana, і бачите, мене зламали. У мене тільки стільки персонажів, стільки всього. Я вже трохи тут прокачалася. І мені треба купити стільки персонаж, стільки персонажів. Добре, я йду в цю команду, Е, хо- бо не хочу її пропустити, як е, завжди я команди е, пропускаю. Я на супеці буду грати. Так, все, йдемо. Ну, а смисл відео, що я буду цей аккаунт прокачувати. Щоб десь у мене вже було, ну, хоч за місяць, ну хоч за два місяці купу мейнів, всяке таке. Всяке таке. Так що я буду його прокачувати. Ну, а грати я буду з командами, тому що мені лінь самій грати. І буде швидше проходити, по- проходитися поверхи. Головне, щоб всі не подохли на п'ятому поверсі. Я якось грала з командою, ми там з командою дійшли до п'ятнадцятого поверху, а я одна на шістнадцятому лишилася. Так що поки що на цьому аккаунті у мене рекорд шістнадцятий поверх. Це перша частина, як я прокачую свій аккаунт. Так. Туделс, Тіша, Луї, Метелик, Лампа, Гігі, е, Камінь, Круасан. Ось так. Ну, я вже тут трошки прокачана, ну будемо ще раз ще прокачуватися. У мене, можна сказати, на кожних аккаунтів найбільше процентів, процентів на Ві. Весь час мені. У мене весь час найбільше процентів на Ві на всіх аккаунтах. На тому аккаунті було найбільше процентів на Ві. Е, На цьому аккаунті буде тепер найбільше процентів на Ві. Коротше так. Так, поп, попіт. Тепер я збираю на кота. А потім, коли я получу всіх п'ятнадцять персонажів, купу су... ку... Ой боже, куплю собі яту. Але я буду знімати. Ну, я не буду знімати, як я все там граю, заповнюю машини. Там когось вже убили зразу на першому поверсі, ви це уявляєте? Я не буду записувати, як я роблю машини, якісь там скучні поверха. Я буду записувати тільки де інтересні поверха. Або з мейнами, або з блекаунтами. Я тільки ці поверха буду знімати, так що зустрінемося у блекаунті або на поверсі з мейном. Я тут машину заповнюю, а тут ще когось вбили. Дуже зла квітка чек. Я цей поверх буду записувати, і ви побачите цьому. Чому? Ви бачите ось це?
Привет. Це недобра людина. Ви його бачите? Це капець. Ні. Р- Ні. Ні, ні, ні. Будь ласка, не треба. Квітка. Квітка. Забери його. Денді. Ви у шоці? А я теж в шоці. Добре, я йду бібіки заповнювати. Заповнюю першу бібіку. Так, все. Я бібіку зробила, ідемо шукати ще. Мені це є мало. Я в шоці. Шостий поверх, а вже у нас квітка Денді. Во, ходить, ходить квітка. Я вже успіла її на себе заагрити. Ну, кому я кажу, якщо ви вже це бачили. А тут є бібіка. О, там є бібіка. Кстати, остання. Ви не проти? Круасан, ти не проти, якщо я. Якщо я зроблю. Ну, понятно, у нас е, круасан А Ф К. А ні, не А Ф К. Ну окей. Е, знім, буду знімати, коли зроблю бібіку. Я бібіку зробила, йду додому. Хоч останній момент. Ой! Ой-ой. Ой-ой. <laughs> А тут. А вони успіли чи не успіли? Хтось спів? Ус- Він спів? Е... А, його ж убили, точно. Кстати, цей поверх е, був такий вообще, вообще не інтересний, тому що у нас був водитель, може, якби його не було, був би інтересний поверх. Ви це теж чуєте? Ви теж це чуєте? Спраут? Це то спраут? Та, я вгадала. Мені. Мені. Це мені. Це для мене. Треба було їй взяти Роджера. Чому я не додумалася? Знала, на цьому поверсі буде мейн. Ні, я не взяла Роджера. Я буду теж. Оцей поверх я теж буду знімати. Я його теж буду знімати, цей. Все, я цю бібіку зробила. Ой, ой, це на мене. Ой-ой, яка хороша дівчинка на мене побігла, вау. Так тут робить Луї бібіку.
А я свою собі найду. Ось вже не йшла. Іду її робити. Все. Цю бібіку я зробила. Я собі, може, скоро куплю Луї, Луї Вітона. Ой, а це за мною? Ой, а це за мною. Так, мені треба іслідування. Бібіка? Зараз мені треба капсулу. Понятно. Добре, покажу, коли я її вже зроблю. Мені здається, це собаку вбили. А ні, це не собаку вбили. Все, дороблю цю бібіку. І біжимо. Ой, це за мною. Добра людина теж побігла. Ходи. Ой. Все. Собака, біжи. Давай, ходи. Ну добре, прийму цю заявку. Ну, поверх теж, ну не такий прям скучний був. Нормально. Нормально. Нормально, нормально. У мене тут такий стався момент, восьмий поверх, тут і так він не такий прям. Ну, нормально його вижити можна, але мінус тому до мене прийшли. До мене прийшли гості. Так що запис зараз включу назад. Я вже прийшла. Ой, якась команда, біжу туди. Все, я тут написала я. І що про команду пише я. Ну, я про, я про. Окей. Угу, мене прийняли. Ну, я реально про, я, я правда гарно граю. Не знаю, чого я на камері не можу дійти, дійти до таких високих поверхів. А коли я не знімаю відео, то я до дев'ятнадцятих-вісімнадцятих доходжу, я не розумію. Чому так? О, все, йдемо, йдемо, йдемо. Я прийшла, я встигла. Я щаслива. Я не... А чому вийшло? Ми так швидше здохнемо. Понятно. Пон. Ну я пропустю, я не хочу. Я це пропускаю, як тут це починається, тому що в мене швидко на телефоні пам'ять закінчується. Все, ми вже прийшли. Мені потрібні аптечки і пластирі. Ммм, понятно. Значить, аптечки і пластирі можна стибзити.
Добре, я буду знімати тільки від, ну, де мейн, блекаунт, інтересні, інтересно все. Так що зустрінемося, де інтересні моменти, блекаунти або ж мейни. Люди! Люди, воно, люди, які дивляться це відео, у нас губ, а мені його. Ура! Загрився на мене. А мені найкраще його треба, щоб скраб, скраб отримати, а мені воно тепер потрібно. Я рада. О, привіт. Хі. Заскамила. Так. Піди, піди, піди. Ну, добре. Включу запис пізніше. Нас так швидко когось, когось вбили, нас тепер шостеро. Мене укусили, мене губ притягнув. Я в шоці з того, з того, як нас мало. А казали, шукаю про команду. Ну, а тут я вже умерла, тому що усі поумирали. Я, я теж там ще двоє були, але я не хотіла з нубську команду вже грати. Коротше, мені я зробила, мені ну, п'ятдесят засідання губа получила, мені тепер треба тисяча п'ятсот іхора. Іхора. Так, тут якась команда. Я. Так, все не прийняло. Я включу запис, коли вже будемо у ліфті. Нарешті, через стільки років ми вже тут. Але нас, але нас шість. Я думаю, теж буде нубська команда, яка на маленьких поверхів умре. Я думаю, так. Тільки третій поверх, а я і чайник залишилися самими. Ось, бачите, ми з чайником самі лишилися, але я це все-таки дограю. А тут стався дуже крутий момент. У нас тут пластир. Ми з чайником уже думаємо, хто буде брати. Ось тут, хто буде брати. Хто буде брати. Так що ми не можемо вирішити, хто буде брати цей пластир. До мене ще вітамінка подзвонила. Ну, нічого страшного. Ну, понятно, чайник уже забрала, у мене і так уже є бандаж. Який поки круасан не бачив, я його взяла. Ні, ну а що, поки ніхто не бачить, а у команді є круасан або печення, поки ніхто не бачить, бі- бі- беріть бандаж собі. Так що, так що так. Квітка, квітка дуже зла. Вона хоче до нас прийти і нас всіх прибити і предлагати нам цукровий діабет.
У нас, у нас на поверсі, напевно, мейн. Но це не точно, це не точно, що у нас мейн. Я не думаю, що у нас тепер тут на поверсі мейн. Ну, якщо є, то я оце відео буду знімати. Коротше, мені побачилося, тут мейна немає. Я думала, що в нас на поверсі мейн Астро, але його немає, відео не знімаю. Тут дуже інтересний момент, коли ми, ви- коли я- ми вибрали вибір, що люба цукерка випадає, то мені випав пластир, у мене цілих два пластиря. Я рада. Квітка стає ще дужче злою. І далі нам цу- продає цукровий діабет. Квітка, ну що це таке? Що це таке? Що ти продаєш таке? І ще стає злим, бо фігню продає. Він злий, бо продає фігню і зараз до нас прийде. Так? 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 Понятно, ні. А тут, напевно, у чайника вона, у неї поганий інтернет. Напевно, її з ліфта не пускає. Вона не може ходити. Печалька. Пробую. Пробую вийти. Пробую ходити. Не получається. Тут є зла сестра близнець. Йой, ні. Капець, коротше. Чайника, чайника нарешті випустили з ліфта. У мене два пластирі і тут ще рука, яка краде пластирі і аптечки, я не побачила. А во-во-во ходить. Чуть не украла уже у мене пластир. В мене ось це створіння украло пластир. Ну, а та людина, яка, яка грала за чайника, вже умерла, я лишилася сама. Оцей непонятно, що ще продає. Ви, ви це чуєте? Ви теж це чуєте? А це значить? Це значить? О, аптечка! Це для мене. Дайте мені взяти аптеку. Ура! Я дочекалася цього. Цього, коли воно вже розізлилося. Я це відео повністю буду записувати, тому що воно інтересне. Привіт! Привіт!
Привіт, квіточка. Відстань. Я передумала, я не хочу з тобою дружити. Добре. Іде собі квітка. Квітка йде. У бібіки. Зараз сюди побіжить. Ось. Біжить вже. Ось. Прибіг. Так, я цю йду бібіку заповнювати. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Від злої квітки. Від суперзлої. Хто за мною? Відстань. Денді. Так. Куда наша квітка йде? Понятно, не сюди. Дороблю цю бібіку. Наша квітка йде тепер. Ще йде. Ось біжить, біжить уже. Подивилася. Ой! Тікаємо. Все, квітка, йди, йди. Так, все, тепер можна цю бібіку робити. Все, наша квітка ще сюди біжить. Ще одну машину там мені треба зробити. Ось там. І я цей поверх при... пройду, і так мені вже не хочеться тепер грати. Ну прям не хочеться, я би тепер просто YouTube подивилася. Я тепер просто ютубчик би подивилася, а не грала. Але я буду прокачувати цей аккаунт. Я вже цю бібіку зробила. Ну, а все квіточку. На прощальне. Попрощаюся. Пока! Ну все, я цей поверх пройшла. Вау, який великий вибір, допомога, допомога чим. Ось це, у мене три серця, так що я виберу ось це. І, у мене, і мені випав годинник. Це сама легендарна карта, від, на якій я завжди умираю, так що я думаю, що ця карта буде моя остання. Як для мене, Денді став дуже щедрим. Добре, использую вже ці всі коробки шоколаду і стану флешем. Уї!
Уі-уі. Так. Чаклую, щоб була ві. Я чаклую на ві. Я чаклую на ві. Ві, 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 ві. Не ві. На блекаут, так що я буду знімати. Я зробила бібіку, я тільки що почула. Я тільки що почула, що в нас є мейн, і це Астро. У нас Астро. Блекаунті. Ну, Астро я би навіть мейном не називала, це дуже легко. Касетки, касетки. Якщо щось, я тут буду просто мовчати, бо мені лінь озвучувати. О! Ой! Це погано. У мене нема виносливості. Я здихаю. Що робити? Так. Вроді би відірвалося. Ой. А ні. Я здох. Це мій останній поверх. Ні. А. Добре, у мене ще багато чого є. О, все. Все добре. За мною двоє бігли, Бокстон і Астро. Ні, а, звідки ти взявся, Бокстон? Ну це точно мій останній поверх. Так що использую аптеку. Все, зробилося? Ні, ні, ні. Ну ні. <clears throat> Не так якби ви ще знають, де я є. Красиво і чисто. Ну це точно мій останній поверх, ну я ж говорю. Ні. М-м-м. Я ще раз использувала аптеку. Це неможливо. І ще раз за мною побіг цей Астро. Капець. Все, дороблю цю бібіку, іду ще шукати. Знайшла, роблю. Все зробила це, йду ще одну шукати. Знайшла ще одну, роблю. Все зробила, можна бігти. Повезло, так ліфт близько. А ні, далеко. Будь ласка, я добіжу ж. Я ж добіжу. Так, добіжу. Я в шоці, що я пережила цей поверх. Оце виберу. Ну, чекаємо меню. Я буду знімати тепер чотирнадцятий поверх, а у мене ві. Я заскріншотю.
Я її на себе буду загрю в самому кінці. Йой. Ні, що я зр... Ні, я ще іспользувала це нащо? Я це хотіла відкладати на, по... на потім. Я теж на потім хотіла відкласти. Ну, добре. Дивіться, йде Ві. Мені якраз вона потрібна дуже. Йде Ві, Ві йде. Це капець. Все, я цю бібіку вже зробила. З муками я її зробила. Роблю цю. Я хочу попробувати дійти до вісімнадцятого або двадцятого поверха. О, я одна, напевно, це оцього не бачила. Я одна цього не бачила ж, так? Добре, йду бібіки робити. Ще одна бібіка зроблена, роблю ще одну. Замість того, щоб мене весь час кусала Ві, мене кусає оце мале чорне створіння у білому платтю. Капець. Все, я цю вже зробила. Іду шукати останню. Все, дороблю цю машину. І можна бігти тут додому. Все, я поверх свій пережила. п'ятнадцятий поверх. Медицина. Зустрінемося на двадцятому або вісімнадцятому. шістнадцятий поверх. Карта Blackout і карта Астро. Зеркало. Ну, ось тут я вже маю, маю моє відео закінчитися. Ось на цьому, ось на тут. Ось тут. Привіт. Ну, може, ну ні, я не дожила. І то я вже за дуже багато сьогодні граю. Так що дивимося, що я отримала. Дивимося. Все. Дивимося. тисяча чотириста тридцять сім іхора. Можу купити собі Брайтні, Луї і Теган. Ну, я на кота збираю, так що соряник. Я на, ось, на, на неї збираю.
сто відсотків на Брайтні, двадцять на Астро, двадцять на Денді, сімдесят дев'ять на Гігі, Гігі, дев'яносто п'ять на Фіну, п'ятдесят дев'ять на Брайтні, п'ятдесят два на Губу, сімдесят три на Глист, Глістону, шістдесят один на Разл Дазл, Шеллі сімнадцять, їй не, вона не попадалася, Справу дев'ятнадцять, ну а Ві тридцять чотири. Мені подобається те, що я змогла сьогодні отримати. Ну, а на цьому всім пока-пока.